Давайте подивимося головну таємницю загаданої людини. Подумайте про людину, яку хочете подивитись, і ми перевіримо, кого ви сьогодні привели на розклад. Ви привели десятку мечів. Це людина серйозна, яка точно знає, що таке втрачати. Можливо, багато втрачала сама, можливо, бачила смерть інших людей. Взагалі, на цей момент стан людини гірше нема куди. Спустошений, можливо, навіть депресивний. До речі, ще для когось може бути, що ваші відносини з цією людиною залишились у минулому. Що ж від вас приховує? Приховує від вас свої якісь робочі питання або проблеми. Для когось це будуть фінансові проблеми, ну або ж якісь заробітки. І тут можуть бути і фінансові доходи, до речі, можливо, якісь нові ідеї по роботі або в реалізації себе. І це все планувати може в компанії з якимись іншими людьми. Але все ж таки, чому не хочу розповідати? Ну, спочатку хочу отримати якийсь хороший результат, а потім вже вихвалятися. Тим паче, що поки що десятка мечів. Можливо, у людини не все виходить так, як би він хотів.